Ми продовжуємо нашу серію спілкувань, як ми можемо будувати е, спілкування з свідками Єговами, використовуючи ті журнали, які вони приносять. Метою не є загнати їх в кут, але навпаки показати їм, можливо, деякі проблеми і просто проблеми в їх чині, і, можливо, просто використати це як трамплін. Дуже довгий час нам було до кінця невідомо, чи свідки Єгови дотримуються вчення про позитивне мислення. Проте журнал «Пробудись» номер один за дві тисячі шістнадцятий рік ставить крапку у цьому питанні. Свідки Єгови, згідно цього видання, дотримуються вчення про позитивне мислення. Можливо, тут, у цьому журналі, воно виглядає більше як порада про те, в чому основна проблема позитивного мислення. Позитивне мислення здебільшого розділяє так званий рух віри. Проте, як то не дивно, свідки Єгови також. У русі віри Бог створив Всесвіт не стільки своїм словом, скільки своєю вірою. Бог вірив, що коли він зараз скаже, де буде Всесвіт, Всесвіт станеться, і оскільки Бог мав віру, це неправильне вчення позитивного мислення, стався Всесвіт. Ми не можемо і не є творцями своєї реальності. Так, позитивне мислення допомагає зберегти настрій, проте от той кут позитивного мислення, яке є в журналі «Пробудись», чи це не є метою, можливо, приховати деякі частини світогляду в цілому? Позитивне мислення стверджує, що я своїми добрими думками можу е, творити своє майбутнє. Можна задати питання свідку Єгови про те, чи дійсно це добре, коли ми не думаємо про погане, відповідно не бачимо картини в цілому, не реагуємо на це погане, і чи дійсно ми можемо творити своє майбутнє. Надзвичайно цікавий журнал, цікавий, звичайно, в лапках, який дозволяє мати дуже багато цікавого спілкування зі свідками Єговами.